Ну що ж, доброго ранку, смачного сніданку. Вітаємо усіх любителів поїсти, а такі, мені здається, всі. От є такі люди, які...
Особливо картоплю.
А є такі люди, які кажуть, я не люблю їсти.
Є байдужі до їжі, так.
Є?
У мене подруга така ось.
Серйозно?
Недавно мені розказувала, кажу, я тебе не розумію.
Ну, тоді вітаємо усіх, крім неї. <laughs> Жартую. Вітаємо усіх, тому що їжа, вона дуже важлива для нашого здоров'я. А найголовніше, щоб їжа була не просто, знаєте, була на столі, а щоб вона була корисною. По-друге, вона має гарно виглядати. Ну, а третє, щоб вона і, знаєте, не була сильно, можливо, фінансово затратною. Тим не менше, друзі, сьогодні ми готуємо нову страву в нашій студії. І, ну, в нас така назва так, картопляний гратен Дофінуа.
Та-да-да-да! Гратен.
Гратен?
Ну, мені здається, гратен.
Гратен?
Угу.
Чи гратен? Картопляний гратен Дофінуа.
Воно щось схоже на щось французьке, тому що вони люблять картоплю в всілякому вигляді.
Так. Власне, для мене от вся картошка, яка нарізається ось так, як слайсом або на чіпси, це автоматично картопля по-французьки або запіканка.
Так?
Так.
Хм.
Я пам'ятаю, завжди часто робили ми запіканку. От, власне, нарізаєш так, заливаєш також якимось там соусом і в духову піч. Тому,
То ти не просто на словах картопляник.
та, я ж кажу, я люблю картоплю.
З картоплею.
Картопля — це 5 разів в день в будь-якому вигляді можу їсти. Друзі, інгредієнти можете записати або зробити скріншот. Зараз ми покажемо. 800 грам картоплі, 200-300 грам вершків. Ось радять від 20 до 33% жирності.
Жирність. Угу.
Так. Два лаврових листочка, ось ви можете бачити, одна дрібка мускатного горіху. Ось у нас тут є. Ось 100 грам пармезану. І за смаком вершкове масло. Сіль та перець, знову ж таки, як то кажуть, на око. Не собі на око, а... <laughs> Так, ну розкажи, я вже хотів розказати, але...
Можна я розкажу, чому я сміюсь? Ну просто <laughs> під час рубрики ми тут готувалися, і Ваня дивиться на інгредієнти і каже, а де мускатний горіх?
<laughs>
І він шукає горіх.
І я ж волоський, так, або грецький, так, а це ж приправа.
А це ж просто, ну, це подрібнений так.
Просто приправа. Так, друзі, ну що ж, дивіться, найперше, що нам потрібно, це нарізати картоплю, а духову піч на 180 градусів можете ставити.
Мені так смішно.
Ось тому чистимо, нарізаємо. І це перший крок, просто от підготувати картоплю. А другий крок, вже нарізану картоплю ми викладаємо до широкої каструлі або сотейнику і заливаємо вершками. Ось, і потім вже доводимо до кипіння її і додаємо сіль та перець.
Я думаю, в такій формі зробити, чи зробити ось в такій. Ну тут просто воно невеликий бортик.
Так, не така висока, тому...
Ну так, буде тоді маленька порція.
А це не лопне? Це спеціально, так?
Ні, це спеціально так.
А, ну тоді давай тут.
Жаростійка.
Давай будемо тут робити.
Давай.
Так, ну що ж, розігріваємо нашу сковорідочку.
І заливаємо вершками, сіль, перець. Так, потрібно розчавити два зубці часнику.
Так, зараз я звільну тобі дощечку.
Вибач.
Вершки, картопелька. До речі, в мене подруга зараз проживає у Франції вже більше року. І вона каже, що французи дуже люблять картоплю. Вони її запікають просто, от роблять всілякі запіканки також.
Угу.
Цей картопляний гратен, я думаю, що це щось того розряду.
Друзі, пишіть нам у Ютубі в коментарях, що ви снідаєте, а якщо ви за кордоном, що ви вечеряєте. Пишіть нам, нам дуже цікаво. Висилайте свої рецепти, які ми будемо готувати тут, чому ні. Ми все можемо, повірте. Тому надсилайте нам рецепти. Ну, звичайно, щоб це не були там 150 інгредієнтів.
Ну, можна і 150. Просто ми тоді
Можна і 150, да. Тоді наш ефір просто буде десь до обіду.
кулінарний просто буде ефір.
Так.
До речі, також ми вам казали, що будемо говорити зі священнослужителем про те, чи є різниця, який день для поклоніння Богу визначати. То напишіть нам, як ви гадаєте, чи важливо Богу, який день ми для нього виділяємо.
Так, я подивлюсь, що нам пишуть в коментарях. Друзі, давайте, будьте активними.
Так, я пошукаю сюди.
Мир Божий з Омську. Так, ось. Кажуть, що як перевести гроші за кордон. Кажуть, що це не так актуально для Херсону, тому що потрібні всі сили туди. Друзі, дійсно, ми і за це переживаємо, і також піднімаємо і ці теми, і ви свідки цього. Так. Ну що ж, друзі, я відкрив YouTube чат.
Я надіюсь, що це не цукор.
Будь ласка, беріть свої мобільні телефони, планшети, комп'ютери, коментуйте, що ви снідаєте, яка ваша улюблена страва. Що це? Це не сіль?
Я просто, знаєш, дуже крупна сіль, і мені на мить здалося, що це цукор.
Так.
І я вже уявила, що я тут картоплю поцукрила, знаєш.
Або сода, так?
Хоча ти, напевно, би і таку картоплю їв. <laughs>
Ні, без солі це
З цукром ні. Ну, я ж кажу, що якщо б я помилилась, то мені здається, що ти б і таку їв, бо ти любиш картоплю.
картопля з цукром. Да, головне це не перепутати. Ну, якщо сюди додати коріандра замість <laughs> волоського горіху, тому що бачу, він по вигляду майже такий.
Ну, це...
Так, вже трішки кипить.
Що, є у нас якісь коментарі?
Поки що немає. Долучайтеся, пишіть нам.
Понеділок, ще люди, знаєш,
Ще не прокинулись.
ще не прокинулись. Я теж сьогодні ледве прокинулась. А тобі, до речі, як ти?
А я минулий тиждень, знаєте, лягав дуже пізно спати, після 12-ї, а десь і о 2-й годині, але з понеділка вирішив, знаєте, брати життя в тонус. Ось тому сьогодні я прокинувся аж в 4-й ранку. І це так було класно. Помолився, почитав собі, спокійно зібрався.
Ще потрібно надолужити фізичні вправи, тоді буде взагалі ідеально. Тому, друзі.
А я теж хочу налаштувати собі такий графік, щоб коли я прокидаюсь, правило таке, допоки я не почитаю Біблію, не помолюсь, не заходити в Телеграм, в Інстаграм, щоб не псувати собі, не забруднювати мозок, тому що потім дуже важко сконцентруватись на чомусь духовному, зупинитись там, спокійно помолитися.
Угу. О, а ми в суботу ввечері з дружиною їхали додому з Франківщини, ось, ну, в Київ поверталися. І, ну, багато чого ми обговорювали, знаєш, для себе. І поставили собі таке правило, що спальня туди, ну, взагалі, місце телефонам заборонено. Тобто він або просто як будильник, навіть не для розмов.
Клас.
Тобто ми виходимо.
Молодці.
Якщо ми сидимо в інтернеті, ми виходимо зі спальні, щоб це не було таке, що ти в ліжку сидиш, годинами дивишся це все. І знаєш, вчора ми це практикували, і знаєш, воно так складнувато, і ми розуміємо, що треба книги поставити біля ліжка, щоб щось читати. Нічого страшного.
Ой-ой-ой, який понеділок, така й кухня.
Так. <laughs> Нічого, нічого.
Чого, зараз у нас тут є ще щось.
Повитираємо, є в нас інші ложечки.
Все помиємо, приберемо, як хлопчик той казав у відео.
Якби це були наші найбільші проблеми сьогодні, друзі.
Та однозначно, послухали про Херсон, чесно, таке відчуття, що живеш у зовсім іншій реальності.
100%. Ну, друзі, майже місяць без світла, без води. Дійсно складно.
Які сміливі люди, чесно, ті, хто залишаються, це...
Так, друзі, нагадуємо, що туди ми додаємо вершки, додаємо сіль, перець, також два розчавлені зубочки часнику, дрібку мускатного горіху і лавровий лист. Так, це ми все додаємо туди і тушкуємо це все. Ну, а потім це потрібно зробити десь, робити під десь 5-7 хвилин. Ну, а після цього буде ще один третій крок, і ми згодом розкажемо, що саме робити. Насправді все дуже просто там.
Так, скажи, зубчик чеснику нам також треба сюди ж, правильно? Так.
Так, Emily's English, спасибо за приветы, сім'я Гапон, Аня, Вова. О, дуже приємно. Ми раді передавати вам вітання, вітання і вашим діткам. Хай вас Бог благословить, ваші плани на новий рік. Ось, бажаємо вам іти в новий рік з Господом. Дякуємо всім, хто пише, долучається.
У тебе ще новий рік, Ваня, вже середина січня.
Так, це вже, знаєш, а я ще думаю своїми цілями, планами, тому що насправді я думаю, які цілі і плани поставити. Молюсь про це, і, знаєте, трішки важко якось концентруватися, тому що такий рік, ну, думаю, ви розумієте, минулий рік було планувати легше, коли ще не було війни. А зараз війна, ти такий думаєш, ну, а що робити? А насправді потрібно жити далі. Ось.
Так, до речі, ми якраз тебе ще не було.
І ми говорили з бізнес-тренеркою про те, що дуже важливо все-таки планувати свій час, звичайно, давати можливість якимось форс-мажорам і змінювати наші плани, але дуже важливо навіть в умовах війни планувати і мати якісь цілі.
Так,
Ну що, трішки тут проварилося, це зараз я буду викладати у форму.
а я от, власне, згідно цього хочу зачитати одну таку річ. Прочитав на вихідних. Написав Віктор Франклін, австрійський психотерапевт, філософ, письменник. Це бувший в'язень концтабору. Ось він написав, що в концтаборі першими зламались ті, хто вірив, що все швидко закінчиться. Потім ті зламались, хто не вірив, що це взагалі колись завершиться. А вижили ті, хто сфокусувався на своїх справах, без очікувань того, що може ще статися. Тому, от, власне, він власного досвіду написав, щоб, друзі, не зламатися нам в умовах війни, не чекати, коли вона закінчиться, і не задавати питання, а взагалі, чи вона закінчиться, просто знати, от є сьогоднішній день і діяти, діяти, рухатись далі. Бути сфокусованим на справах, на сім'ї, робота, все, що ми маємо робити, не забуваємо за Господа, тому що, друзі, це те, що допомагає нам з цим справитися. Якщо ми нічого не будемо робити, просто сфокусуємось на цьому негативі, ну, далеко ми так не зайдемо. Тому фокус на нашому Господі, ну а також на тих справах, обов'язках, які ми повинні виконувати щодня. До речі, дійсно, 16 січня, друзі, це вже екватор. Подяка Богу, що ми вже прожили пів зими, залишилось півтора місяця. Все буде, я вірю, добре. Так, дійсно складно, але Бог обіцяв, друзі, бути поруч.
Я нещодавно себе зловила на думці, я йшла з роботи просто містом, мала декілька справ, і зловила себе на думці, що от я зараз іду, я бачу гарне місто, я бачу хороша погода, сонечко, день.
Так. Угу.
Я дуже рідко в день можу ходити містом, бо часто на роботі і ти не бачиш свій район навіть в день. І так гарно, і я розумію, що десь всередині живу тим, що ось, справи треба те, те і те зробити, і тоді якби вже... А тоді що? І я зрозуміла, що я живу просто якимось майбутнім, не тим, що зараз. І якось це мені так трішки привело, знаєш, я кажу, в почуття.
Угу.
І я кажу, Боже, дякую за день, дякую, що я можу тут просто спокійно зараз іти, немає повітряної тривоги. Ну, тобто інколи треба зупинятися і справді жити сьогодні, те, що Бог нам дає, дякувати. Навіть звичайні справи, які наші буденні, вони можуть стати якоюсь натхненням, так, радістю. Так, трішки я вершковим маслом
Так, ти скажи, що ти вже зробила. Ось ми бачимо, Каріна вже, кажу, нарізала, натерла пармезан. Маслом ти протерла, так би мовити, цю тарілочку, так?
змастила, можна так сказати, нашу маленьку форму. Вона така малесенька, як, знаєш, іграшкові такі якісь страви, щось таке у нас.
Так. Але буде смакота. Так, ми бачимо, так, у нас є Ольга Бодрова, все буде Україна. Катя Думнич, у нас вечер сейчас, на ужин будем готовить самоси. Це що це?
Самоси? Не знаю, що таке.
Да, можливо, уточніть, тому що особисто я не знаю, бо, можливо, воно по-інакшому називається.
Можливо, це якась просто не нашої кухні страва.
Так, Юрій Романюк, мій брат, написав: вітання з Канади, дякуємо за привітання.
Дивіться, друзі.
Ми сьогодні снідали тости з авокадо, яйцем, налисники з сиром і ягодами. А, тости з авокадо, ну.
От, налисники з сиром, це, напевно, мама твоя робила.
Напевно, ось тости з авокадо — це one love, one love.
Угу.
<laughs>
Друзі, ось дивіться, одну частину картоплі я виклала, потім посипала пармезаном. Так, ще щедро.
Тобто один слой, так би мовити, так ти зробив.
Так, один шар. Потім додаю другу частинку картоплі. Скільки у нас тут влізе до нашої форми. Дивіться, лавровий лист, який я давала, щоб він там проварювався з вершками, я його вже не буду далі викладати у форму, я просто його вбік сюди кладу, щоб разом з ним вже не запікалася картопля. Достатньо аромату, достатньо вже увібрали вершки в себе. Так, чи там все-таки він попався?
Так, я розумію, що ціль не в тому, щоб картопля повністю проварилась і розварилась, правильно?
Ні, чи трішки протушкувати.
Трішки протушкувати, тому що, друзі, до повної готовності вона вже буде у нашій пічці.
Просто картопля зазвичай дуже довго готується. І важливо чуть-чуть її проварити так в вершках. І взагалі, в принципі, дуже добре, щоб вона дуже тонко була порізана. Тому що,
От я би тут, напевно, ще більше вершків додав, знаєш, на грам 100, щоб воно аж більше плавало в ньому.
ну, все, у нас вже закінчилось. Вони просто коли проварюються вершки, то вони стають густими і можна додавати трішки молока, щоб...
І рідше було, так.
Так, ну, бачу, у нас вся картопля не влізла.
І що? І ти зверху плануєш ще раз, так? Пармезаном.
Так, шматочок масла такий нормальний, він заповнить.
Масло додаємо, воно собі там розтопиться.
Так, ну і пармезанчик такий гарненький, смачненький.
Так, нам Катерина пише, самоса – це невеличкі конвертики з тіста, типу на блінчиків, да, або самса, так, з овочами всередині.
А, може самса, типу самса, ні? Клас.
Дуже цікаво. А напишіть, це слойоне йде тісто, можливо, ми би приготували, якщо це слоєно, чому ні?
Треба щось нам таке приготувати.
Такі конвертики могли би і в нас спекти.
Ой-ой-ой. <laughs> Слухай, у мене сьогодні все валиться, Ваню.
Давай я це все заберу. Це на щастя, ні.
Так.
Скоро щастя тобі привалить ще більше.
Не знаю. Я не вірю в ці забобони, але якщо воно хороше, то хай.
<laughs> О, дійсно, цих прикмет багато, знаєш, недавно прийшов, каже, єдина прикмета, в яку я вірю, це що ходити на роботу – це до грошей. <laughs>
<laughs> Бо вона справджується, так?
Так.
Слухай, ну я вже, напевно, весь пармезан сюди закину.
Так, ось там трішки витри збоку, тому що, ну,
Зараз, зараз.
Ох, друзі, я уявляю, коли воно буде спеченим, тому після розмови з гостею ми зможемо вже поласувати цим.
Ну, якщо встигне приготуватися, Ваню.
Я думаю, встигнемо. Так.
А, бачу, бачу. Давай серветку.
Ну все, друзі, відправляємо в солярій.
В солярій.
<laughs>
Так, я тут швиденько все приберу. Друзі, залишайтеся з ранком надії. Ми до вас повернемося буквально за мить.
Так. А що?
Ну що ж, друзі, ми вже тут приготували наш картопляний гратен. Я його продегустую швиденько і покажу вам. Подивіться, так запеклася скориночка. Сподіваюся, що картопля вже готова, тому що буває, що різна картопля може запікатися різний відрізок часу, знаєте. Тому так, витягую картопельку. Подивіться, яка краса. Пахне дуже гарно. Мені здається, для вечері, да, для сніданку теж нормально, лише тільки не як основна страва. Ну, мається на увазі, ще щось треба додати. Так, спробуємо, що у нас вийшло. Гаряче. Дуже смачно. Готова. Я думаю, що навіть сама приготую дуже скоро для своєї сім'ї. Все класно пропеклося. Відчувається трішки спеції, сіль, все достатньо. Готуйте, друзі, дуже смачно. Ну і чекаємо вас вже завтра в ефірі «Ранку надії» о 8:00. Приєднуйтесь до нас. До зустрічі!